Увага! Окреме конфіденційне повідомлення для НАЗК. Незважаючи на санкції, Петро Порошенко привіз для себе два новеньких Land Rover. Броньованих, якраз для себе під час війни. Чекали в черги чотири з половиною місяці. Повністю переобладнали. Новенькі стекла, нульовий пробіг, автомат-коробка, дизельок. Поставили фабрично РЕБ. Ну і тут умови, що можна і відпочити, і поспати. Це такий люксовий варіант. Тільки вже розташувалися, зробили все, забрали в мене і передають в чотириста дев'ятий батальйон до друга підлога. Це наш знаменитий комбат. Прийдеться віддавати. Думаю, що ну, Бог з ним, поїду на квадриках. Пригнали. Забирають в окрему збірну стрілецьку бригаду повітряних сил. Це наші знамениті і дуже круті еф пі вішки. Більшість з них іде вже з машинним зором. Наступна партія йде з оптоволокном. Подивіться, яка краса. Наші перші великі квадрики. Це наші джерела струму. Це те, що зараз вже не може держава знайти. Д С Т З І, тримаючи в себе мільярди, не закупила і не поставила їх на фронт. А ми, команда Порошенка, незважаючи на санкції, незважаючи на перешкоди і перекриття рахунків, ми робимо свою справу. Це наші знамениті цукерки, це системи для обладнання комп'ютерами наших позицій, це станції РЕБу, це старлінки. А за моєю спиною десятки мільйонів гривень, які завтра спрямовуються на фронт. Їдуть до наших воїнів, які так зачекалися підтримки. Допомагайте армії. І щоб ніхто і ніщо, ні санкції, ні провокатори вас не зупинили так, як це робить наша команда, пам'ятаючи, що нас дуже ждуть на фронті.